Тепер заплющте очі, складіть ваші долоні в молитовний жест намасте. Дихайте спокійно і повільно. І зараз подумки повторюйте за мною. Я закликаю вищі сили світла. Я закликаю богів і богинь з усіх вимірів Всесвіту. Я закликаю янголів, архангелів. Я закликаю своїх духовних вчителів. Я закликаю представників мого батьківського і материнського родів. Я закликаю свій вищий потенціал для проведення цієї групової практики, яку присвячую перемозі України, присвячую чуду перемоги в найближчий час і відновленню миру на всій землі. Дякую, дякую, дякую. Руки тримаємо ще в молитовному жесті і подумки згадуємо всіх, кого ми хочемо запросити до нашого кола. Кого ви написали в своїх списках, про кого ви думаєте, ваші рідні, близькі, друзі. Спочатку скажіть, через вищі потенціали і згоди вищих потенціалів я запрошую до нашого силового поля любові, до нашої групової роботи. І далі, будь ласка, подумки, можете вголос, якщо є бажання, перерахуйте людей, яких ви запрошуєте. Я зараз помовчу, бо я буду також їх перераховувати. Ви продовжуєте тримати руки в намасте жесті, очі заплющені, і я продовжу за декілька хвилин. Зараз покладіть ваші долоні відкритими на коліна, очі заплющені. І зараз відчуйте, яка потужна сила сформована нашими думками, нашими запрошеннями, як довкола України стало величезне військо саме воїнів світла, яке тримають купол над Україною. І ми одне ціле суспільство. Ми з вами закликали зараз своїх рідних, близьких, живих і ті, хто вже пішов. Ми закликали з вами рід, ми закликали захисників, захисниць.
Ми закликали всіх об'єднатися. Ми одна велика сила світла. І зараз подумки повторюйте за мною. Я прошу рідних богів і богинь допомагати нам відновити свою генетичну українську пам'ять, відновити всередині нас силу світла і духу, прояснити наш розум, очистити наші серця. Я закликаю рідних богів і богинь згармонізувати всередині мене, як українки чи українця, і всередині нашого суспільства, українського народу, згармонізувати всі процеси спілкування, розуміння, взаємодопомоги задля перемоги світла над темрявою, задля перемоги України, задля відновлення миру на всій землі. Слава рідним богам! Слава Україні! Слава героям! Дякую, дякую, дякую. Очі заплющені, тіло розслаблене. Дихайте спокійно і повільно. Відчуйте, як всередині вас відновлюється потужне відчуття віри. Віри в справедливість всього, що відбувається. Віри в те, що поряд з нами сильний народ, ми одне ціле, і поряд з нами наші боги, які нас підтримують, і богині. Віри в один одного, віри в нашу внутрішню ідею носіїв світла. Відчуйте, як ви розширюєтесь, як ваше тіло дужче і дужче розслабляється. Дихання стає ще спокійнішим і повільнішим. І зараз подумки, як наче трохи зверху, подивіться на нашу квітучу Україну. Так, зараз, можливо, в якихось місцях вона вкрита зруйнованими будинками, цілими регіонами. Але піднімемося трохи вище, щоб ми з вами не бачили руйнувань. Піднімемося на той рівень, з якого нас з вами всіх бачать янголи, архангели. Вони не бачать конкретних тіл, конкретних будинків, конкретних вулиць. Вони бачать різнобарвні веселкові кольори, які ми з вами випромінюємо, коли живемо тут. І ось ми зараз з вами маємо можливість силою думки, силою роботи нашого розуму вийти за межі свого его, яке опирається лише на те, що бачить, на те, що чує, з чим взаємодіє в матеріальному світі. Ми виходимо за його межі і дивимося очима янголів і архангелів, дивимося на різнокольорову, квітучу, всіма барвами веселки Україну. У кожної людини, яка сьогодні є українцем, і у кожної людини світу також, але ми концентруємось на Україні. Є дуже багато різних емоцій і почуттів. І ці емоції і почуття забарвлені, вони пульсують і вібрують. І зараз немає зовсім ніякого значення, що означають ці кольори. Зараз важливо, щоб ми з вами побачили, що ми дуже-дуже різні і одночасно це цілісна, квітуча Україна. Та Україна, якою ми її сьогодні робимо і будемо робити в майбутньому. Бо маємо цей досвід квітучої України, підіймаємось вище. Підіймаємось туди, де знаходяться очі Бога, які дивиться на планету Земля і на її серце, на Україну. Планета Земля жива, її серце б'ється саме тут, на території України. Ми – серце планети Земля.
І зараз наша мета з вами – звільнити своє серця від болю, страждань, горя, зневіри, знецінення. Робимо глибокий вдих світла, які нам посилають боги. І видихаємо. Видихаємо і трансформуємо весь цей біль в своєму серці. А отже, в серці України і в серці планети. Глибокий вдих. Разом ми велика сім'я, ми одне ціле. Україна – це єдина родина. Немає просто розділу ніякого. Ми всі одне ціле. Вдих, видих. Вичищаємо своє серце зараз просто диханням. На видиху в полі любові трансформується смуток, страхи, агресія, злоба, все, що ми накопичили. І знову вдих, видих. Щоб чудо створити, треба спочатку створити його з собою. Очищаємо його, кожен через себе, очищаємо серце. Вдих, видих. Серце кожного з нас наповнюється світлом. І ось коли ви відчуєте, що вам хочеться ще більше розправити плечі, що у вас більш спокійний вираз обличчя, і коли ви відчуєте, що ви зараз в безпеці, в стані спокою, знову спустіться на землю, в сад своєї душі. Подивіться, як він виглядає. Це уявне місце, а не реальне. Сад вашої душі – це там, де зустрічається ваше его, яке хоче, щоб все було по його. І в садку вашої душі знаходиться ваша душа. Це її територія, територія краси.
І ми зараз з вами підіймаємо подумки величезний кристалічний купол над Україною. Саме зараз знову лунає повітряна тривога. І ми з свого саду душі піднімаємо кристалічний купол і робимо його дзеркальним. Подумки уявіть, що наш купол – дзеркало. І зараз все, що летить на Україну, силою нашої загальної думки, відлітає і відскакує. Ми захищаємо, а захисники завжди екологічні. Ми просто віддзеркалюємо. Прямо тут і зараз. Віддзеркалюємо дуже спокійно, без агресії. Ми віддзеркалюємо чуже, бо ми захищаємо сад, свою Україну, себе, свою родину. Віддзеркалюємо, підсилюємо цей купол і повертаємося знову в сад своєї душі. І зараз прибираємо в цьому садку абсолютно всі-всі трави, всі бур'яни, які заважають нашим кущам, нашим деревам, нашим квітам розквітати. Прибираємо, проходимо по стежинкам, помічаємо, що поряд є садочки наших співгромадян, об'єднуємося в єдину квітучу Україну одним великим садочком, де починає співати наша душа. І співає вона славень богам, славень перемозі. І прославляє наша душа нашу єдність і наше бажання об'єднатися зараз задля перемоги. Наше его спокійно спить. Ми його просто втихомирили. А наша душа тут хазяйнує. Вона створює образ, попри все, захисту, безпеки. Наша душа наповнена світлом, наповнена любов'ю, наповнена прийняттям. Ми одне ціле, велика країна, людей-носіїв світла.
Ми вийшли за межі свого его і об'єдналися з однією метою, з метою зберегти нашу цілісність. Дихайте спокійно і повільно, і знову дивіться на свій садок, і знову повертайтесь на рівень вашої душі, і знову відчувайте потребу наводити лад, порядок в цьому садочку, щоб душа хотіла посміхатися, надихалась, любила, щоб поверталося життя в ваше життя, щоб поверталася радість, щоб було достатньо світла для себе і для інших. І зараз складіть ваші долоні в молитовний жест і промовте, повторюючи за мною. Я дякую всім присутнім. Я дякую вищим силам світла за допомогу. Я дякую своєму вищому потенціалу. Я присвячую цю практику чуду, чуду перемоги, перемоги України і відновленню миру на всій землі. Дякую, дякую, дякую. Зробіть глибокий вдих і на видиху з посмішкою розплющте очі.